Усім привіт, скульптори! У цьому відео ми зліпимо тукана з пластиліну. Для нього мені знадобиться чорний, оранжевий, жовтий, трохи білого та голубого кольору. Із чорного кольору зліпимо дві частини тулуба. Перша буде голова, ну а друга це сам тулуб. Так. Ліпимо спочатку кульку ось таку невеличку і ліпимо іншу кульку, але вже більшого розміру. І тепер скріплюємо їх. Затираємо усі краї пальцями або якимось інструментом. Можна використовувати ось такий інструмент, але мені більш подобається пальцями. Так, зглажуємо усі стики, щоб було гарно. І все. Ось такий тулуб в нас вийшов. Тепер із оранжевого та жовтого кольору ліпимо такий невеличкий дзьоб. Можете зліпити жовтий дзьоб із помаранчевим, жовтий наверх, а помаранчевий вниз, або навпаки. Ну, я буду ліпити спочатку помаранчевий, а потім жовтий. Беремо кульку помаранчевого кольору і жовтого. Жовтого треба трохи менше, ніж помаранчевого. Розкатуємо помаранчеву кульку, беремо так само і жовту розкатуємо і скріпляємо їх разом. Так. Ось такий дзьоб в мене вийшов. Можна порівняти краї лезом, ну, або стекою. Ось так. І відкласти. Тепер зробимо нашому тукану крила. Я вже заготовив дві кульки таких, їх треба розплющити і зробити крапельку із загнутим кінцем, щоб вийшла ось така фігура. І прикріпимо їх на нашого птаха. В мене не буде тукан дуже прям такий схожий на Природнього, він не буде настільки реалістичним, він буде більш мультяшним таким, але, сподіваюсь, вам сподобається. Так, кріпимо друге крило. І рівняємо всі краї. Ось так у нас виходить. Ставимо дзьоб нашому тукану, зглажуємо усі краї і беремо чорний колір пластиліну і розкатуємо тоненьку смужечку. Коли розкатали, беремо і огортаємо нею дзьоб там, де він прикріплюється до нашого тулуба, до нашої голови. І все зглажуємо стеком або пальцями. Ось так у мене виходить. Можете причепити ще й чорну пляму йому на дзьоб з краю, але мені так не подобається. Так, тепер беремо білий колір і розкатуємо дві кульки. Кульки повинні бути більші за очі. Так. І робимо із них такі невеличкі овали. І прикріплюємо їх на нашого тукана. Так, прикріпили. І із голубого кольору та чорного можна зробити очі. Щоб не робити дуже маленькі кульки, можна використовувати чорний фломастер або маркер для крапок чорних на очах. Так, беремо голубий колір, катаємо із них кульку і розплющуємо та прикріплюємо до нашого тукана. Я пізніше зроблю крапки на очах, ну а поки зробимо нашому тукану такий невеликий фартух або пляму таку білу на тулубі під головою. Для цього я використаю ось такий інструмент, беру кульку, її розплющую і роблю усередині з краю таку невеличку вм'ятину, щоб у нас вийшло ось так. Потім зглажую усі краї інструментами і майже готово. Із помаранчевого кольору можна зліпити лапки. Із двох кульок їх треба розплющити і прикріпити до нашого тукана. І можемо зробити хвіст. Хвіст дуже просто робиться. Беремо декілька кульок. Ну, в мене це буде 4 кульки різного розміру. Беремо одну найбільшу, дві поменше і ще одну більшу. Розплющуємо і робимо таку довгу крапельку. Готово. Ось такий хвіст в мене вийшов. Прикріплюємо його до нашого тукана. Так, зглажуємо усі краї та і місця, де він прикріплюється до тулуба. І наш тукан готовий. Залишилось тільки додати маркером чорну цяточку на очі. І усе. Наш тукан готовий. Дякую, що додивились відео до кінця. Приємного ліплення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. До побачення!